Вітаю, сонечки! Почитаємо зараз про нову роботу або це діяльність. Можливо, ви на себе працюєте, ви фрилансер. Що буде відбуватися? Беремо місяць, півтора. Ось перегорнувся у нас непоганий аркан для праці. Правосуддя в цій колоді. Ну, не завжди це означає прям такі величезні прибутки чи задоволення. Ні, це навпаки дисципліна. Ти не перестрибнеш те, що в середньому можна отримати. Але це коли можна наладнати процес діяльності і дійсно отримати за свої години. Якась справедливість має відбутися. Добре, зараз почитаємо два рівні. Задоволення і прибуток. Задоволення. Є розчарування в чомусь, десь якісь плани не здійсняться, на жаль, бо це аркан ілюзії, він непоганий лише для того, щоб поговорити, щось помріяти. Але лицар Пентаклів, ось для тих, хто дійсно полюбляє попрацювати, навіть ви отримаєте задоволення від того, що ви все порозкладаєте, у вас порядок, все вчасно зроблено. Ось ви така людина, ви отримаєте задоволення. А ті, хто полюбляють побалакати лише і все делегувати, пороздавати завдання, ні-ні-ні. Я думаю, тут вам буде дуже тяжко, ви навіть не встигнете щось зробити в зазначений період. Що стосується прибутку, я вас вітаю. Є чудовий аркан, хоча ви проживаєте такий період, може бути, така подія, що ось ви щось запланували і звідти не отримали прибуток, чи то від е, клієнтів, або система вам не доплатила. Але ви знаєте, що в цілому є тут рух в кращу сторону. Що відходить? Боротьба, що приходить. Ну, я не можу сказати, що тут боротьба закінчується, мабуть, чи це така праця, чи це така система, де ось постійно треба бути в напрузі. Але ось ви тут в лицарях ходите постійно. Це все ж таки не пажі, хоча ще не королі, ви не керуєте повністю процесом, ви, мабуть, ще навчаєтеся. Але я можу сказати, вплив на систему вже маєте. Відходить ось такий стан, коли ви нічого не могли змінити. Ось ви побачите нарешті, що дійсно я вкладаюся годинами і я отримаю. І далі приходить до вас удача, удача, фортуна. Вона, до речі, приходить ненадовго в наше життя, хоча це старший аркан, але може прийти на місяць, Ну, частіше навіть і коротший період, тому, будь ласочка, хапайте її за хвостика, бо далі, мені здається, ви і перейдете <laughs> на королівський рівень. Прибутки за арканом мир – це коли я вже розуміюся на системі і завершую якийсь процес, і розпочинаю перспективний. Посередньому отримаєте і будете далі розвиватися. Тут відчиняються для вас нові двері, нові можливості. Все ж таки мені так цікаво подивитися далі, далі, далі рух, який буде. І буде, але вам варто щось залишити, якісь сподівання або надії на конкретних людей. Я вас вітаю. На прибуток маг. Во, чудово. Ставте лайк, <laughs> до речі. І свято. Ви навіть пізніше влітку можете відпочити, подарувати той відпочинок родині. Можете. І маг, він ніколи бідним не буде. В нього завжди в кишені щось є, навіть відкласти може. Але він м, здатний ризикувати. Через це його помічає система і дає більше. Не ризикуйте власним здоров'ям, тим більше на фронті. Але ризикуйте ось там, із начальством. Треба сперечатися. Розумно, хитроумно, але треба. Дійсно, будете стукатися, і система вам дасть. Навіть підвищення для когось, а для когось такий значний прорив. Всього найкращого вам. Дякую.